Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомитися з наукою історією. Далі розглядаємо розділ «Історична наука і історична пам'ять». Як розвивалася наука історія та які історичні праці про Україну є найвідомішими. Ви вже знаєте, що 200-300 років тому почався другий етап розвитку історичної науки. З 18 століття стали з'являтися професійні історики, які вивчали історичні джерела і вже не просто описували події, а аналізували, чому відбувалися, до чого призводили події, тобто встановлювали причинно-наслідкові зв'язки, шукали закономірності. Це вже і було дослідженням минулого. Так постала саме наука історія. Сучасні історики продовжують вивчати історичні джерела і давно відомі, і нещодавно знайдені, пишуть історичні праці, виступають на наукових конференціях і розповідають про свої відкриття всім зацікавленим в історії в інтернеті. А почався цей період тоді, коли історики зрозуміли, що цінними є не тільки якісь надзвичайні артефакти, а і зовсім непримітні, некрасиві, незрозумілі і нецікаві на перший погляд речі з минулого. Стало зрозумілим, що все, що залишилося з минулого, несе певну інформацію і може багато розповісти історикам. Такі речі стали зберігати в спеціальних установах – історичних музеях, де, купивши квиток, можна було подивитися на надзвичайні пам'ятки, що залишилися від предків. Тоді ж стало зрозумілим, що не тільки старовинні документи, а й документи будь-яких установ, найрізноманітніші записи, записки, нотатки, листи, щоденники звичайних людей є також дуже цінними для історії. Тоді стали виникати архіви, спеціальні установи для збереження писемних джерел. До речі, бувають і сімейні архіви, що зберігають якісь сімейні писемні реліквії. Поцікавтеся, чи є у вас вдома листи, щоденники, документи бабусів, дідусів і інших предків. Такі заклади освіти, як університети, існували в Європі вже давно, але саме в 19 столітті в університетах велику увагу стали приділяти вивченню і дослідженню історії. Саме в університетах вчили, як треба досліджувати архівні документи та аналізувати історичні джерела. Так з'явилися професійні історики.
А ще стали виникати історичні товариства, зібрання любителів історії від школярів і студентів до викладачів. Вони збиралися і обговорювали цікаві для них історичні події, намагалися їх пояснити, дослідити. Найвідомішим товариством на наших землях було історичне товариство імені Нестора Літописця при Київському університеті. Історичні товариства та інші установи почали друкувати історичні видання, журнали, збірки праць істориків. На українських землях першим таким виданням був журнал «Київська старіна». Познайомимося з найвідомішими істориками України. Михайло Максимович, правда, не зовсім історик, але науковець, що займався багатьма науками і дуже любив історію. І збирав народні українські пісні і публікував їх, завдяки чому багато українських народних пісень дійшло до нашого часу. Пісня, яку ви чуєте зараз, є однією з записаних Михайлом Максимовичем. Дмитро Яворницький захоплювався історією козацтва, досліджував його, зібрав багато джерел з історії козацтва і написав свою знамениту працю «Історія запорозьких козаків». Ще Яворницький був директором історичного музею у місті Катеринослав, це сьогоднішній Дніпро, і багато зробив для розвитку цього музею. Тож сьогодні музей носить ім'я Дмитра Івановича Яворницького. Найвідомішим істориком України, батьком української науки історії є Михайло Грушевський. Все, що він знав з історії нашого народу, він описав в 10 книгах історії України Руси. Він був не тільки істориком, а й політиком, і 100 років тому був серед тих, хто вже тоді намагався побудувати українську державу. Ви могли бачити його на 50-гривневій купюрі. А будь-яка держава на своїх грошах розміщує портрети тільки найвидатніших людей. Жінки-науковиці в 19 столітті були великою рідкістю. А у нас була така жінка-історик, себто історикиня Наталія Поклонська-Василенко. Вона дослідила всю історію України від кам'яного віку до початку ХХ століття. Найвідомішим істориком Харкова був Дмитро Багалій. Він написав дуже докладну історію міста Харкова в двох величезних томах. А ще встигав і Харковом керувати, і ректором університету бути, і міським головою, тобто мером. І ще зробив багато корисного для української науки. Сьогодні на його честь названа одна з вулиць у центрі Харкова.
Велике значення для становлення науки історії мала археологія. Серед найвідоміших археологів назвемо Вікентія Хвойку, який зробив величезне відкриття в археології і історії, відкривши для світу трипільців, перших землеробів на території України, що створювали неймовірну кераміку, розмальований глиняний посуд. І назвемо Бориса Мозолевського, що знайшов знамениту пектораль, прикрасу скіфського царя. А про інші відкриття далі буде. До нових зустрічей на уроках історії.